Протягом доби по області окупанти завдали авіаційних, мінометних та артилерійських ударів у Куп'янському, Харківському, Ізюмському, Чугуївському та Богодухівському районах.
О 13:40 із території Російської Федерації ворог здійснив 7 мінометних обстрілів по селу Тимофіївка Богодухівського району. Пошкоджено приватний будинок та господарчі споруди. Також артилерією окупанти обстріляли село Івашки. Біля 10 ударів на території цивільних сільськогосподарських підприємств, без постраждалих. Близько 17-ї в результаті ворожого обстрілу сталося загоряння хвойного лісу поблизу села Кучерівка Куп'янського району. Горіла хвойна підстилка лісу на площі близько 3 гектарів. О 20-й пожежу ліквідували. Опівночі окупанти завдали артилерійських ударів по місту Вовчанськ. Пошкоджено 9-поверховий житловий будинок. Постраждав чоловік 62 років, отримав осколкове поранення, госпіталізований. О другій ночі надійшла інформація про повторний обстріл міста Вовчанськ, без постраждалих. Пошкоджено приватний будинок. О 5-й ранку внаслідок ще одного обстрілу пошкоджено багатоквартирний будинок. Постраждалих немає.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено 31 оперативний виїзд.
7 липня о 12:50 внаслідок ворожого обстрілу у селі Чернещина Борівської громади відбулося загоряння приватного гаражу. Площа пожежі складала 40 квадратних метрів. На місці події працювали вогнеборці, котрим вдалося загасити вогонь о 14:50. Від ДСНС залучено 2 одиниці техніки та 11 чоловік особового складу. Біля 17-ї в результаті ще одного ворожого обстрілу сталося загоряння хвойного лісу поблизу села Кучерівка Куп'янського району. До місця виклику направили 2 оперативні відділення рятувальників на автоцистернах та один аварійно-рятувальний автомобіль. На момент їх прибуття горіла хвойна підстилка лісу на площі близько 3 гектарів. Вже о 19-й відбулась локалізація пожежі та о 20-й повна її ліквідація. Рятувальники запобігли розповсюдженню полум'я на приватний сектор, що розташований неподалік хвойного лісу. Жертв та постраждалих немає. 8 липня опівночі вогнеборці виїздили на обстеження 9-поверхового житлового будинку, що на вулиці Соборній в місті Вовчанську, який було пошкоджено внаслідок чергового ворожого обстрілу. Рятувальники вилучили з квартири пораненого 61-річного чоловіка та передали його працівникам швидкої медичної допомоги. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 80 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Куп'янському напрямку противник не полишає спроб наступати у районі Новоселівського. Наші бійці стійко тримають оборону, відбили всі атаки ворога. Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Цієї ночі окупанти завдали удар безпілотниками. За даними повітряних сил ЗСУ, знищено 5 ударних БПЛА типу «Шахед». Частину дронів не вдалося перехопити. Зафіксовано влучання у промислові об'єкти в Кривому Розі на Дніпропетровщині. Є поранений. Обстрілювали також і Кіровоградську область. Обстеження місць атак триває. Президент Володимир Зеленський приїхав на острів Зміїний у 500-й день повномасштабної війни. Гарант подякував усім воїнам за стійкість. Він також вшанував пам'ять героїв, які віддали своє життя в битві за острів, одній із найважливіших за час повномасштабної війни, зазначив Володимир Зеленський. Україна зараз не готова до вступу в НАТО. Про це заявив президент США Джо Байден. Він зазначив, що не всі члени Альянсу бачать Україну в НАТО зараз, у розпал повномасштабної війни. Але нашій державі, зазначив Байден, потрібно запропонувати раціональний шлях для вступу в Альянс. А поки США готові надати Україні такі ж гарантії безпеки, як і Ізраїлю. Україна та Туреччина підписали меморандум про взаєморозуміння у сфері стратегічних галузей промисловості. Серед його ключових тем – розробка БПЛА та космічні технології. Про це повідомляє прес-служба Офісу президента України. Туреччина веде роботу з продовження зернової угоди та докладає всіх зусиль, щоб збільшити термін її дії на 2 роки. Про це заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. За його словами, це питання обговорювалося з президентом України Володимиром Зеленським, і воно буде порушено у телефонній розмові з президентом РФ Володимиром Путіним.
Представники Сполучених Штатів Америки готові підтримати розвиток ІТ у Харкові. Про це домовилися на зустрічі з членами делегації міста побратима Альбукерке та Кремниєвої долини з IT-сектором Харкова. Харків'яни презентували роботу IT-кластера та наголосили, що досвід США та їх підтримка можуть допомогти реалізувати у місті масштабний проєкт зі створення екосистеми, яка об'єднає IT, бізнес, освіту та інші сфери. Також під час зустрічі було вирішено, що фахівці IT-сектору Харкова зможуть передати свої проекти та ініціативи колегам з Сполучених Штатів Америки для подальшого їх розгляду.
В Харкові вже відновилося життя, вже йдуть події. І навіть наші партнери, наші колеги з інших країн, із міст побратимів приїжджають представники бізнесу, які хочуть налагодити тут свій бізнес, знайти партнерів. Так? Ми зі свого боку теж відкриті до того, до нових знайомств, до нових викликів, до нових проєктів. В Харкові завжди був великий науковий потенціал, потенціал IT-бізнесу зараз вже вийшов на перший план, зараз вже IT-бізнес приносить величезну кількість податків для міста і для країни.
Харківський IT-кластер отримав дуже потужний розвиток саме за часів війни, тому що харківський IT-кластер якраз об'єднував IT-компанії в регіоні. І на сьогодні харківський IT-кластер об'єднує більше 270 партнерів і компаній і робить дуже великий impact в розвиток IT в країні. Звичайно, ми не можемо говорити, що нічого не сталося. Да? Ми бачимо певні проблеми з персоналом, з поверненням, але харківські ком'юніті, харківські компанії, вони лишаються тут і роблять все для того, щоб повернути харківському регіону лідерство в IT.
Такі зустрічі, вони надзвичайно важливі для міста Харків. Вони свідчать про те, що Харків завжди був і залишається стабільно розвиваючим містом, містом інновацій. І те, що іноземні партнери на сьогоднішній день готові співпрацювати з Харковом, готові вкладати свої інвестиції, це вірна ознака того, що Харків на шляху до відбудови, подальшого розвитку. Слід зазначити, що наразі Харків активно працює над розробкою інвестиційних проєктів, які будуть представлені у вересні. Серед переліку інвестиційних проєктів будуть в тому числі проєкти у напрямку Smart City, тому що основне завдання, яке перед нами ставить харківський міський голова, це є впровадження інноваційних технологій при відбудові міста. Відповідно, ми зацікавлені в тому, щоб інвестори і надалі активно працювали із містом.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Ситуація на Запорізькій АЕС залишається дуже небезпечною. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на прес-конференції у Празі. Українська влада та військове керівництво попереджають, що росіяни готові влаштувати теракт на ЗАЕС. Зокрема, в розвідці припускають, що окупанти можуть підірвати ставок-охолоджувач. Також Зеленський зауважив, що сподівається на ефективну роботу представників Міжнародної агенції атомної енергії, спрямованої на недопущення катастрофи на станції.
Ми знаємо, що МАГАТЕ має контакти з Російською Федерацією. Що ж, вони повинні працювати. Будемо вдячні, якщо в цій небезпечній, дуже небезпечній історії буде позитивний результат.
Завідувач відділення атомної енергетики Інституту проблем безпеки атомних електростанцій НАН України Володимир Борисенко говорить, що в сьогоднішньому стані Запорізька АЕС являє собою набагато меншу небезпеку, ніж півроку тому, а той рік, коли вона була захоплена.
Накопичується тільки по працюючій станції. У нього період
А щоб масштаби катастрофи стали світовими, підірвати доведеться все і зробити таке в одну мить неможливо.
Необхідно дуже постаратися цим окупантам, щоб створити такі умови, щоб ця радіація з цього палива вийшла. Буде видно, що це, як я казав, це не випадковий там снаряд або ракета залетіла, це необхідно пошкоджувати і саме паливо, і корпус реактора, і трубопроводи, і захисну оболонку. Це багато-багато чого треба наробити, щоб ця радіація потрапила в оточуюче середовище. Тому такий сценарій буде явно видно з боку і міжнародної різних організацій, ну і всім іншим, що це намірена дія з боку окупаційних військ для ядерного шантажу, і щоб ця ядерна аварія відбулася.
А от щодо йоду, то Борисенко стверджує, що його на Запорізькій станції сьогодні немає взагалі.
Він накопичується тільки по працюючій станції. У нього період напіврозпаду 8 діб, ну і от тому за місяць його зменшується в 4 рази, за 2 місяці, відповідно, в 16, за рік його зменшилось там в декілька мільярдів разів. Тобто там йоду немає, і тому пити йод немає ніякої потреби.
Але загроза опромінення в разі вибуху ЗАЕС все ж зберігається. Тож, який би сценарій не розгорнувся на ЗАЕС, українці мають знати, як діяти в разі теракту.
У разі радіаційної аварії, якщо ви мешкаєте в зоні, яка не підлягатиме евакуації.
Тому Міністерство охорони здоров'я України вкотре дало низку рекомендацій громадянам і пояснило, яких правил потрібно дотримуватись при аварії на АЕС.
Зробіть запас їжі та води. Подбайте про запаси необхідних ліків.
Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Життя в місті наразі майже таке ж, як і до повномасштабного вторгнення, кажуть більшість харків'ян. А от гості мегаполісу з інших регіонів діляться, здивовані тим, що війни у прифронтовому місті не відчувається. У цьому, вважають люди, є значна заслуга як військових, так і мерії.
Гарно, <laughs> все гарно, мені подобається. Чисто, красиво. І транспорт є, ходить, і все чудово, і безкоштовно. Терехов працює. Всі ждемо перемоги.
Перше враження гарне, місто гарне, як завжди. Харків завжди гарний.
Чудово. Чудово. Ми не можемо сказати, бо ми проживаємо наразі в Європі, тимчасово сюди приїхали. Брудно, сервіс Парків таких немає взагалі, дитячих майданчиків також немає. Люди дуже привітні, але харків'яни найкращі.
Ми не місцеві, приїхали в гості.
Да, ми не місцеві. Ну, все гарно, все супер. Замічання я взагалі не знаю, що тут. Все класно, все красиво, зелене, цвітуще, убрано, ну, взагалі все класно.
Міська влада очень заботится о наших парках и о чистоте в городе. Как бы в этом смысле они молодцы, конечно. Приятно находиться в городе. И, конечно, несмотря на постоянную опасность и тревоги, вот как сейчас, да, вот мы гуляем, и совершенно <laughs> не чувствуется время войны и время опасности.
Дуже добре працюють. Я вам скажу, навіть іноді забуваю, що йде війна. Дуже гарно, чисто, приємно. Транспорт дуже добре працює, крамниці працюють, <laughs> хліб є, <laughs> усе є. Дуже добре працює.
Ну, смотрите, какой парк. Чисто.
Ну, бо у нас чисто, слідять за містом, ну дуже гарно. Терехову дуже дякуємо. Дуже приємно, приходиш до саду, дуже чисто, гарно, ну, приємно дуже. Це жіночка з іншого міста, але їй дуже подобається. Да.
Так, дуже гарне місто і, ну, я не знаю, війна не відчувається.
В центрі шикарні дороги, шикарна бруківка, шикарні парки. Загалом по центру все файно.
Все подобається. От як вам сказати? Ну, сидиш вдома, там загуло, все оборвалось, там щось не так, вийшов. Чисто, охайно все, клумби. Можна, я вже казала, що можна і менше, тому що, ну, може, ці гроші на щось інше. Все працює.
Харківська міська влада добре працює. З першого дня сміття вивозять і заробітну плату виплачують. Город чистий. Мені все подобається.
Харків завжди був квітучим містом, і навіть зараз, у такий непростий час, він продовжує тримати марку переможця. Ось п'ятірка найкращих клумб міста. У топ-5 перша – це група квітників у саду Шевченка. Усього їх тут 20, 11 досить великих та 9 трохи менше. Фронт робіт у міських озеленювачів тут був досить непростий і великий – близько 3000 квадратних метрів. На створення живих квітучих картин витрачалися тижні. Було висаджено 350 тисяч різноманітних рослин, як квітучих, так і листяно-декоративних.
У топ-5 квітників Харкова є і тематичні, ось як ці два у центральній частині міста.
Хочу звернути увагу на дві наші топові клумби в цьому році. Одна клумба перейшла з минулого року, це «Слава Україні». Клумба присвячена гаслу свободи і гаслу єдності нашого народу українського. Та інша клумба – це клумба, яка присвячена Збройним силам України, які сьогодні боронять нашу країну. Клумба «Слава Україні» висаджена в саду Шевченка біля Меридіану. Приблизно займає 20 метрів квадратних. Ми використали листяну декоративну альтернатеру, білу, жовту та блакитну мармурову крихту. А клумба, присвячена Збройним силам України, висаджена біля нашого пізнаваного місця, дзеркального струменя. Ми використали блакитну лобелію, жовтий тагетіс, красну та зелену альтернатеру та білу, синю, жовту мармурову крихту.
Ця квіткова красуня знаходиться за Держпромом. Вона немов велетенський рушник з рослин. Така вона клумба із топової п'ятірки.
Родзинка клумби на проспекті Незалежності в тому, що вона складає 36 метрів і займає 310 квадратних метрів. В цій клумбі використані майже всі квіти, які ми використовуємо на клумбах. Тобто це такий квітковий мікс, який надихає на позитив.
А це вже Холодногірський район. Тут у сквері пожежних знаходиться п'ята з топ-5 клумб Харкова.
Ось ця клумба – це своєрідна пошана рятувальникам, котрі кожен день виконують свою нелегку роботу. Загалом ми вже знаходимося на кульмінаційному етапі висадки квітів, тому що ми вже встигли розбити клумби в кожному куточку нашого міста, як в центрі міста, так і в віддалених куточках. Загалом ми висадили вже більше мільйона квітів, і ці квіти, які були вирощені на теплицях нашого підприємства. Ще хочу нагадати, що наступного тижня ми розпочинаємо Конкурс в інстаграмі «Мій квітковий Харків». Кожен харків'янин і кожен небайдужий охочий, хто хоче долучитися до цього конкурсу, може сфотографуватися на фоні клумби та надіслати нам її у директ нашого інстаграму «Зеленбуд КХ». Ми будемо виставляти ці світлини і рандомним шляхом ми оберемо переможця, думаю, десь через місяць, щоб кожен харків'янин вже зміг встигнути зробити ці світлини. Переможець отримає дуже приємний сюрприз від нашого підприємства та від нашого улюбленого міста.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Новини Харків.
500 000 на дрони для 92-ї бригади. 1 липня у Харкові відбувся благодійний волонтерський марафон, в якому взяли участь 60 добровольців-спортсменів. Забіг на 5 і 10 кілометрів розпочали суботнього ранку. Старт, він же фініш, розташували у затінку лісопаркової зони. Сам маршрут пролягав велосипедною доріжкою для безпеки бігунів. Організатори акції коротко проголосили основну мету заходу – нагадати суспільству, що війна триває і армії потрібна допомога.
По-перше, хочеться подякувати нашим захисникам, що дають можливість нам тут проводити такі івенти, такі забіги і допомагати їм. Це наша ціль.
Треба, щоб кожен з вас долучився у своїх соцмережах якимись постами. Тобто розповідайте, будь то сторіс, пости, Фейсбук, Інстаграм, Тікток, будь-що. І тоді буде ефект. А це дійсно важливо, тому що дрони рятують життя.
Коротка розминка перед забігом і нарешті старт. Троє бігунів з емблемою КП «Харківські теплові мережі» одразу відірвалися від решти марафонців. Працівники служби безпеки, режиму та зв'язку Іван Горбенко, Микита Скороходов та Володимир Куленок, працюючі студенти. На марафон прийшли із твердим переконанням – Харків – найкраще місто на землі і армії потрібна допомога.
За наших хлопців, які віддають життя за нашу країну, ми повинні віддавати все.
Парни делают фактически невозможное, они решают, ну, фактически нереальное задание. То есть эти мужики, они вызывают только уважение и низкий поклон им всем. Благодаря им вот такие марафоны и проводятся, потому что без них бы сложно спрогнозировать, что сейчас бы было.
У Володимира Куленка зараз на фронті рідний брат, тому на армію хлопець ніколи не забуває донатити, як і його колеги по роботі. Микита Скороходов – майбутній системний аналітик. Ще в квітні міг залишитися в Італії після чемпіонату Європи. Тоді хлопцеві було 17, і він став чемпіоном з тайквандо у номінації «Самозахист», плюс 2 срібла в інших дисциплінах. Але харків'яни такі люди, що завжди повертаються додому.
Яке найкраще місто на землі?
Харків. Харків. Тому що Харків дуже затишне місце, завжди є якісь спортивні події. Була б то як раніше мирне життя, та навіть в такий час харків'яни завжди Показують, що вони спортивні люди.
Свої 5 кілометрів волонтерського забігу хлопці подолали за 20 хвилин. Прибігли до фінішу першими втрьох. Символічна сама участь представників комунального фронту у подібному заході. На думку організаторів марафону, комунальники Харкова у цій війні були і волонтерами, і героями.
Я бачив цих шалених хлопців, які бігли самими першими, тому оцінюю просто чарівно, як ще ж. Я дуже шаную усі комунальні підприємства, тому що я особисто був також з перших днів війни в Харкові. Я бачив, що всі комунальні підприємства майже не переставали працювати. І з перших днів війни вже на початку березня майже все працювало по максимуму. Тому дякуємо вам і особисто тепловим мережам за наш опалювальний сезон. Особисто в мене було тепло.
На ранок неділі 2 липня волонтери зібрали 53 тисячі гривень. Збір коштів на дрони, які рятують життя, триває. Марія Соловйова та Андрій Паколов. Новини Харків.